В 1437 році король Владислав III Варненчик заснував село Заболоття, яке було створене на території сучасного Івано-Франківська. В 1658 році Андрій Потоцький викупив частину земель села Заболоття. Точна дата створення Станіславова невідома. Однак відомо, що в 1662 році місто отримало магдебурзьке право. В цьому ж році було закінчено будівництво фортеці. Місто з усіх сторін обросло фортецею, оборонним муром та бастіонами. До нашого часу зберігся тільки бастіон. Також в ці роки у Івано-Франківську була збудована католицька церква, яка зараз служить дуже красивою пам'яткою архітектури. Назва Станіслава походить від святого апостола Станіслава. Будівництво міста почалося з площі Ринок та міської ратуші. Якщо говорити про тему національних меншин, тут все дуже схоже зі Львовом. В місті проживали поляки, німці, євреї та вірмени. 14 серпня 1663 року польський король Ян Казимир II утвердив у Станіславові магдебурзьке право. Також Ян II утвердив великий герб міста. В 1665 році була збудована дерев'яна вірменська церква, а через рік була закінчена перша міська ратуша. 1 квітня 1667 року польським королівством було утверджено, що вірмени мають повне право життя у Станіславові на рівні з іншими громадянами. 15 квітня 1669 року парафіяльну церкву було реорганізовано в колегіату Яна Тарновського, головного архієпископа Римо-католицької церкви. І при ній відкрили академію або колегію єзуїтів, яку вважали філією Краківського університету. У 1672 році була перебудована Галицька вежа. Станіславів отримав потужну оборону. У Станіславові зосереджується понад 20 цехів різних видів професій. 7 серпня 1764 року після бомбардування було пошкоджено костел Святого Вознесіння. Після тривалих боїв місто окупували московити, які протримались тут до 5 жовтня. Пізніше місто було осередком польської культури та розвитку. Звичайне світське життя людей у Австрійській імперії порушили в революції 1848 року. Ця революція була жорстоко подавлена. В 1866 році була прокладена Львівсько-Чернівецько-Яська залізниця, яка проходила через Станіславу.
В 1884 році українська письменниця Наталія Кобринська у Станіславові створила Товариство руських жінок. Цим був покладений початок товариського жіночого руху України. Але й не пройшло багато часу, як Івано-Франківськ опинився в центрі Першої світової війни. Станіславів у цей час знаходився під німецькою окупацією. Далі Станіславів увійшов у склад ЗУНР, але пробув там недовго, і розпочалась польсько-українська війна, у якій Польща перемогла, і розпочався міжвоєнний період. В міжвоєнний період до Станіславова було приєднано села Угорники, Опришківці, Микитинці та Хриплин. 23 серпня 1939 року був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа. Станіслав став територією Української Радянської Соціалістичної Республіки. 26 липня 1941 року німецька армія зайшла в Станіславів. Станіславів жив під німецькою окупацією 3 роки. Ось декілька фото. 17 листопада 1943 року німці під стінами Станіславської синагоги розстріляли 27 українців. Влітку 1944 року розпочалися битви за Станіслав в ході Львівсько-Сандомирської та Проскурівсько-Чернівецької наступальних операцій. В ході операції Станіслав зайняла Червона армія СРСР. В післявоєнні роки під час СРСР Станіслав починає відбудовуватися. В 1962 році Станіслав перейменовується у Івано-Франківськ в честь відомого українського письменника Івана Франка. В 1971 році населення Івано-Франківська сягало більше 100 тисяч осіб. Під час референдуму 1991 року 90% івано-франківців проголосували за незалежність України. Івано-Франківщина стала одною з найбільш україномовних областей України. У 2000-х роках Івано-Франківськ став одним з найкращих місць проживання в Україні. Також, на велике диво, місто отримало великий приріст населення. Зараз Івано-Франківськ – це чарівне місто, в якому я рекомендую побувати кожному. Це місто – це серце Прикарпаття. Хоч у нього, як і у всіх, звісно, є проблеми з інфраструктурою. І як би там не було, які би не були події, Івано-Франківськ завжди для мене буде чарівним містом. Ось і підходить к кінцю це відео. Всім дуже дякую за перегляд. Втретє вибачаюся за свій хворий голос. Якщо не важко, підтримуйте мене лайком та підпискою. Бажаю швидшого закінчення війни, щоб були здорові завжди гонорові. Всім до зустрічі!